Четверта доба блекауту в Одесі. Енергетики там працюють цілодобово, щоб дати місту світло та тепло. В Укренерго обіцяють подолати наслідки аварії вже до кінця поточного тижня.
З початку нового року це вже друге критичне відключення електроенергії. Через нього нестабільно працюють об'єкти критичної, транспортної та цивільної інфраструктури.
Як одесити справляються з блекаутом, Тетяна Беженар дізнавалася.
Юрій під час кожного блекауту приїздить на залізничний вокзал Одеси підзарядити телефон. Каже, вдома є тепло, вода і газ. Цього вистачає, аби в перші дні знеструмлення пережити блекаут. Втім, далі без світла ніяк.
Очень сложно с электричеством. А газ здесь.
Наскільки електропостачання впливає от на ваше життя? От що, в чому ви себе обмежуєте?
Во всем. Абсолютно. Ну как, в темноте жить хорошо? Нет, наверное.
А як пристосувалися?
Война. Одним словом, война, как, без, как все.
З початку енергетичного терору через безперебійну роботу генераторів Одеса перетворилася на потужний механізм. Єдине місце, де нині люди можуть перечекати знеструмлення – пункти незламності. По місту за графіком їх працює щоденно сто п'ятдесят шість.
Тут, тут постоянно есть свет, а так вообще, в принципе, генераторы. Ну, я в хостеле просто вот живу, а, поэтому, ну, в хостеле есть свет постоянно.
Угу. А світло за рахунок чого в хостелі є?
Генератор.
Як при, ну, пристосувалися до таких умов, коли немає світла?
Да ну, я как бы из Донецкой области привык, у нас вообще там и домов нету, в принципе, не только света.
Від листопада минулого року мешканці Одещини живуть від блекауту до блекауту. Так не встигли одесити оговтатися від ракетних ударів по енергооб'єктам двадцять шостого січня, як буквально через тиждень сталася масштабна аварія на підстанції, яка живить Одесу та Одеський район. Більше півмільйона побутових споживачів одночасно залишилися повністю знеструмленими.
З нашої точки зору, це не є диверсія, а це наслідок того, що обладнання, яке декілька разів було пошкоджено внаслідок ракетних атак і атак дронами, воно просто вичерпало свій технічний ресурс і, звичайно, таке обладнання, воно має більшу кількість відмов, на жаль, ніж те, яке таким навантаженням не підлягало.
За декілька годин після аварії енергетики відновили світло на об'єктах тепло, водопостачання та лікарнях. А наступного дня після аварії до міста із різних куточків країни прибули п'ятнадцять потужних генераторів для критичної інфраструктури. До них перепідключать низку соціально важливих об'єктів.
На ці генератори з мережі будуть перепідключені котельні, водопровідні та каналізаційні насосні станції. Так, енергетики розвантажать мережу, а вивільнену потужність спрямують для забезпечення світлом житлових будинків.
Це робиться для того, щоб світло з'являлось хоча б на дві години двічі за добу.
Нині до Одещини привезли вісімдесят два потужних генератори як тимчасове рішення для зменшення навантаження електромереж на об'єкти критичної інфраструктури. Це допоможе поступово скорочувати перерву в живленні одеситів, і вже до кінця тижня ситуація зі світлом покращиться.
До п'ятниці ми плануємо в паралель завершити роботи на нашому, на одному з наших об'єктів і, відповідно, це вже дасть значне покращення з точки зору графіків відключення електроенергії для споживачів Одеси і Одеського району.
Наразі на пошкодженому енергооб'єкті працює п'ять аварійних бригад. Інші тим часом замінюють пошкоджену кабельну лінію, яка вийшла з ладу через перенавантаження в мережі, на нову.
Поки тривають відключення, ми проводимо аварійні роботи по відновленню кабельної лінії. Щоб запобігти е, таким випадкам, е, будь ласка, коли у вас з'являється вдома світло, е, не вмикайте одразу всі електроприлади.
Станом на сьогодні знеструмленими залишаються ще більше трьохсот п'ятдесяти тисяч побутових споживачів. Енергетики продовжують цілодобово працювати над резервними схемами живлення, аби забезпечити світлом Одесу і Одеський район вже до кінця цього тижня. Тетяна Беженар, Зураб Теделурі, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».